Всіх вітаю! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я розповім, як в системі Odoo відобразити отримання оплати по замовленню. Базова Odoo таке робити не дозволяє, але в рішенні "Облік для України" від компанії Self-ERP така можливість була додана. Отже, давайте уявимо, що у нас є замовлення на нашого клієнта. В цьому замовленні є певна номенклатура, і замовлення має суму. В моєму випадку це 15 тисяч гривень. Ми зробили це замовлення, воно поки що не підтверджене, тобто знаходиться у статусі "комерційна пропозиція". Але ми вже маємо можливість сформувати друковану форму рахунку на оплату. Це у нас доступна дія меню "Друк", рахунок на оплату. Ми сформували дану друкформу, надіслали нашому клієнту і чекаємо від нього оплати. <clears throat> Коли від нього оплата надійшла по цьому замовленню, ми її маємо відобразити в обліку. Для того, щоб це зробити, йдемо в меню "Бухоблік", шукаємо на дашборді наш банківський журнал, тобто наш рахунок, на який була здійснена оплата. Заходимо в цей журнал, створюємо нову позицію банківської виписки, дата банківської операції, ну, нехай буде 5.06, мітка це призначення платежу, яке зробив клієнт, там, за товар та послугу. Партнер, від кого надійшла оплата, і сума платежу. Сума платежу може бути дорівнювати суму замовлення, може не дорівнювати. Давайте зафіксуємо отримання часткової передплати по замовленню, щоб я показав, як це відображається потім в самому замовленні. Так, зберігаю, закриваю. Переходжу в цей платіж. Так як у нас це передплата по замовленню, а не оплата тих заборгованостей, яка була в обліку до цього по іншим замовленням, а ми повинні залишити статус платежу у статусі "відкритий баланс". Тобто, якщо у нас це передплата по замовленню, то у нас платіж має бути у статусі "відкритий баланс". Це відображається на вашому рахунку взаєморозрахунків, і ви цю інформацію бачите в інтерфейсі банку.
Є окреме поле замовлення на продаж. Тут ми підтягуємо те замовлення, по якому у нас надійшла оплата. Якщо було виставлено два замовлення і оплата від покупця надійшла по двом замовленням, ми на кожне замовлення маємо сформувати окрему позицію банківської виписки. Тобто наразі немає можливості прив'язувати один платіж до декількох замовлень, якщо мова йде про отримання передплати по цим замовленням. Підтягуємо тут замовлення, статус платежа відкритий баланс, підтверджуємо цю операцію. І якщо ми зайдемо зараз в наше замовлення, то ми тут побачимо, що по цьому замовленню була зафіксована оплата 7,5 тисяч гривень. От, і 7,5 тисяч гривень нам покупець ще має по цьому замовленню доплатити. Тобто, як бачите, нічого складного. Якщо ми отримуємо передплату по замовленню, статус платежа повинен бути відкритий баланс, і в окремому полі в інтерфейсі банку ми підтягуємо це замовлення, по якому була отримана оплата. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.